Шкотовий вузол або звичайний рибацький. Його можна зробити з захватом знизу або з захватом зверху. От. Але дивіться, ну, від цього сітка не поміняється, як би ви не вибирали. Кому як зручно, то і так і вибирайте плести. Але при такому методі плетення, якщо тягти за ось цей край у цього шкотового вузла, в нього оцей вузол саме не повністю неправильно затягується, не повністю. Щоб його затягти повністю, цей вузол, треба потягти за цей край. Дивимося. Ось. Оце він гарно затягнутий. Дивіться, цей вузол в даному випадку я за цей край, ось за цей потягнув, але вузол сам по собі не повністю затягнутий. Бо якщо взяти за ось цей край потягти, бачите, він дозатягується. Якщо ви плетете сітку з тоненьких ниток, то, в принципі, там, коли перевернуть і новий ряд робить, воно ці вузли верхні підтягуються. Але ж ряд трішечки нерівний буде, не от як в цьому випадку. А якщо новий ряд робить, то ці низ вічок теж будуть трошки нерівний. От, щоб був рівний ряд, отут вузлів, є метод, так, так званий на всі пальці. Заводимо нитку, проводимо так глицю і мізинцем в цей момент захвачуємо нитку. Потім верхніми пальцями нитку пускаємо і затягуємо, тянемо. Коли натягнуто на планці нитка, мізинець пускаємо і затягуємо вузол. Ось через оцей край, цим краєм нитка, нитки, цей вузол затягнувся правильно. І далі, якщо плести на всі пальці, це і швидше, і легше, до цього методу призвичається швидко, то ряд вузлів буде рівненький. І сітка буде виглядати рівненько. А тут я ось оплів теж таким методом. То все рівненько, гарненько. Шкотовий вузол на верстаті. Беремо нитку, повертаємо, пальцем захвачуємо вічко і проводимо. І затягуємо. Тут таким методом шкотовий вузол затягується правильно. І тут всі вічка будуть рівні.